У зв'язку з проведенням бойових дій на території Харківської області залишилось багато вибухонебезпечних предметів, що через різні причини не вибухнули і дотепер зберігають здатність до вибуху. Вони становлять особливу небезпеку. До вибухонебезпечних предметів, що зустрічаються найбільш часто, відносяться протитанкові і протипіхотні інженерні міни, артилерійські снаряди, мінометні міни, авіаційні бомби, гранати, підривники до різних боєприпасів і детонатори, освітлювальні та сигнальні ракети і патрони. Так, починаючи з восьмого вересня, на Харківщині піротехніки обстежили тисячу вісімсот шістдесят гектарів території, двісті п'ятдесят три кілометри автомобільних доріг, сімсот шістдесят вісім кілометрів ЛЕП, сто п'ятдесят шість кілометрів залізничних колій та сто вісімдесят дев'ять кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено сорок дев'ять тисяч триста тридцять вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, якщо ви побачили підозрілий предмет, то вам необхідно негайно припинити всі роботи в місці районі виявлення предмета, заглушити двигун, зупинити техніку, по можливості попередити про знахідку інших осіб, які знаходяться поруч, швидко відвести на максимально безпечну відстань не менше ста метрів усіх людей, які знаходяться поблизу. При цьому рухатися назад необхідно по своїх слідах. У разі залишення підозрілого предмета невідомою особою, свідком чого ви стали, необхідно запам'ятати її зовнішність, одяг, автотранспорт та його номерні знаки, позначити місце знаходження предмета, по можливості огородити його. Для огорожі можна використовувати різні підручні матеріали – дошки, жердини, гілки, мотузки, шматки яскравої матерії тощо. По можливості, у разі наявності фотозасобів, здійснити фотофіксацію предмета та місце його розташування. Зберігайте спокій та не панікуйте, при цьому надавайте допомогу літнім, важкохворим людям і дітям. Негайно повідомте оперативні служби, надавши інформацію про характерні ознаки предмета, місце його розташування, дату і час виявлення та особу, яка його виявила, за телефонами сто два у разі виявлення підозрілого об'єкта, сто один у разі виявлення боєприпасів. Не допускайте до небезпечної зони інших людей та, знаходячись якнайдалі від місця виявлення або за будь-яким захисним укриттям, обов'язково дочекайтеся представників правоохоронних органів або Де Ес Ен Ес України. У разі загрози виникнення вибуху негайно лягайте на землю у найближче заглиблене місце, канави, ями тощо. Ногами до епіцентру вибуху, обличчям вниз та прикрити голову якимось речами або руками. При цьому долонями щільно закриваючи вуха та відкривши рот для урівноваження тиску.
Звуковий акустичний удар може призвести до розривів судин та барабанних перетинок. Категорично забороняється підходити, торкатися предмета та пересувати його. Знаходячись поблизу нього, палити, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкоджити предмет. Здійснювати на нього будь-які самостійні дії – звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо будинок, квартира опинилися поблизу епіцентру вибуху, обережно обійдіть всі приміщення, щоб перевірити, чи немає витоків води, газу, спалахів тощо. У темряві в жодного випадку не запалюйте сірника або свічки, користуйтеся ліхтариком. Негайно вимкніть всі електроприлади, перекрийте газ, воду. З безпечного місця зателефонуйте рідним та близьким і стисло повідомте про своє місцезнаходження, самопочуття. Перевірте, чи потребують допомоги сусіди. Опинившися поблизу вибуху, стримайте свою цікавість і не намагайтеся приближатися до епіцентру, щоб розгледіти або допомогти рятівникам. Найкраще, що можна зробити – залишити небезпечне місце.